Людоньки, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як можна змусити працювати функцію розпізнавання дорожніх знаків в автомобілях групи VAG, це Volkswagen, SKODA, SEAT і навіть AUDI. Якщо ця функція, перше, не була замовлена, не була активована з салону чи з заводу. Друге, це якщо ця функція працювала справно в Європі, а при перетині кордону з Україною вона чомусь переставала працювати. Одразу скажу, що це все абсолютно законно, ви не злетите ні з гарантії, ні зламаєте свій автомобіль, не потрібно нічого замінювати, якісь деталі чи ще щось таке робити. Все вже зашито в ваш автомобіль, в блоки його керування, необхідно тільки зайти в ці блоки керування і правильно їх налаштувати, або, як кажуть в народі, закодувати, розумне таке слово. Одразу зроблю ремарочку, що зробити функцію активувати чи налаштувати розпізнавання дорожніх знаків в Україні можна, та й не тільки в Україні, <laughs> можна тільки якщо автомобіль обладнаний отакою трикутною камерою на лобовому склі, це називається камера асистентів, і якщо її немає, краще ці кодування, які я пропоную, не робіть, тому що зламаєте автомобіль, почнуть сипатися якісь помилки, щось перестане працювати. Якщо камера трикутна у вас на лобовому склі є, сто відсотків, що ви цю функцію зробите. І я продемонструю три види налаштувань, як можна зробити, щоб ці знаки нам показувалися різним чином, якби різні способи можуть бути, можуть працювати. Але найголовніше, в Україні воно працює, просто є певні особливості. Пішли в автомобіль, будемо це робити в автомобілі. Отже, перший спосіб, але він підходить для тих, у кого ця функція була активована. Купили ви автомобіль в Європі, заїхали в Україні, воно перестало працювати. Лайфхак. Дістаємо картку навігації з мультимедійної системи в бардачку, і потім знаки почнуть відображатися у вас на панелі приладів. Але в такому випадку ви втратите картку навігації на мультимедійній системі і отримаєте просто розпізнавання знаків, які зустрічаються вздовж дороги. Якщо вам цього достатньо, ви, можливо, навігацію не використовуєте або використовуєте Android Auto, Apple CarPlay, то, в принципі, на цьому можна закінчити. Далі два способи вже будуть доступні тільки за допомогою електронної діагностики. Як мінімум потрібно мати ві сі ді ес або Вася Діагностик, його в нас в народі називають. Ідеальний варіант, я вважаю, це O B D одинадцять. Через ThinkDiag ви також це можете зробити. Тобто потрібна діагностика, яка дозволяє заходити в блоки керування в режимі адаптації чи в режимі довгого кодування, вносити якісь зміни. Я рекомендую, якщо ви вже розглядаєте собі купівлю діагностики для автомобіля групи VAG, і для того, щоб робити діагностику, і для того, щоб робити реально глибокі зміни і налаштування автомобіля, придбати все ж таки O B D одинадцять. За свої кошти це реально дуже потужна і, найголовніше, зручна штука. Вона встановлюється на телефон, не потрібно для цього таскати з собою комп'ютер і так далі. Завжди з собою в кишені. Коротше, ви зрозуміли, зручно і корисно.
Посилання, де придбати діагностику O B D одинадцять і решту діагностичних сканерів, я залишу внизу в блоці опису під відео. Там також буде промокод на знижку, щоб ви могли придбати це вигідно. Підключаємось до автомобіля, показую на екрані, як це зробити далі. Розглянемо спосіб, коли автомобіль заїхав в Україну, в нього знаки працювали за кордоном. В меню на асистентів, якщо ми зайдемо тут в мультимедіа налаштування, допоміжні системи, є пункт розпізнавання дорожніх знаків. Я в себе його вимкнув, зараз пізніше покажу чому. Тобто в такому випадку нам просто необхідно змінити режим розпізнавання дорожніх знаків в оцій самій камері асистентів. Ми її тут шукаємо, це блок зазвичай А п'ять, Driver Assistance, може по-іншому називатися, якби в залежності від вашого автомобіля і діагностичного обладнання, але А п'ять блок. Заходимо сюди, і тут нам необхідно, по-перше, зняти доступ, натискаємо безпечний доступ, вводимо код двадцять сто три для камери асистентів. Є код входу прийнято, далі йдемо в режим адаптація. І тут ми шукаємо Road Sign Detection Fusion Mode. Отакий пункт. Відкриваємо. І у нас, якщо автомобіль заїхав з Європи, буде Road Sign Fusion. Тобто цей режим дозволяє працювати розпізнавання дорожніх знаків, порівнюючи дані, які считала камера асистентів, тобто який знак вона побачила перед собою, з тими даними, які записані в топографічних даних навігаційної системи. Це в Європі ідеально взагалі працює. Якщо знаку не було, то просто по навігації система бачить, що обмеження вже більше немає, або є інше обмеження, і змінює його. Тобто тут значки ви будете бачити зовсім інші. В Україні через те, що у нас знаків недостатньо, карти навігаційні не ідеальні, ця функція просто по джі пі ес при перетині кордону перестає працювати. Тому нам необхідно зайти сюди і змінити це налаштування на Road Sign Detection. В такому випадку у нас будуть відображатись що на мультимедійній системі, що на панелі приладів всі знаки, які побачить камера асистентів. І не будуть враховуватися знаки, які записані, наприклад, в навігаційних даних нашої мультимедійної системи. Це перший спосіб, можна кататися, але в ньому є нюанс, показую який. От я зараз, наприклад, проїхав пост, зупинявся, там був знак десять обмеження швидкості. Виїхав з посту, зняття обмежень не було, дорога за містом, сто десять обмеження, можна їхати. Я і їду сто десять, але знак десять так і висить аж до наступного обмеження швидкості. От попереду зараз у мене також є знаки, зараз подивимось, як воно зміниться. І от тільки зараз проїжджаємо знак сімдесят. Оп, сімдесят. Тобто <laughs> можна так сто кілометрів проїхати з знаком десять. От п'ятдесят, п'ятдесят.
Поки нема зняття обмежень, цей значок так і буде світитися. Отакий нам знак потрібен. Ну, після нього тільки зникає обмеження. Оскільки таких знаків у нас в Україні мало, то і будемо ми їздити, якщо навіть ввімкнемо цю систему з постійною індикацією того обмеження, яке було останнє. Тому якби вирішувати вам, треба чи не треба. Я ввімкнув, катаюсь, мене це в принципі не бентежить. Обмеження швидкості і так більш-менш знаю, контролюю там населені пункти і траси. Якщо функцію розпізнавання дорожніх знаків не було активовано з заводу, камера асистентів у вас є і ви це хочете зробити. Показую, що робити далі. Перше, з чого ми починаємо, починаємо вмикати ми в мультимедіа, але послідовність, в принципі, не має значення. Заходимо в мультимедіа, нам тут потрібно зайти в адаптація, набрати Adaptation, Car Function Adaptations Gen два. Відкриваємо і тут в довгому списочку такому шукаємо меню Display Road Sign. Зараз догортаємо, скажу повністю. Меню Display Road Sign Identification. Активуємо меню Display Road Sign Identification Over Threshold High Activated. Робимо два пункти активовано, затискаємо галочку зеленим. Далі, так само в адаптаціях шукаємо такий параметр, як Car Function List B A P Gen два. І тут ми шукаємо Road Sign Identification чи Identification. Ні, тут ми шукаємо Traffic Sign Recognition нуль на двадцять один. От, не активовано, активовано. Traffic Sign Recognition нуль на двадцять один, M S G Bus має бути Extended. Зелену галочку затискаємо і тримаємо. З зробилося. Виходимо, треба зайти в довге кодування тепер. В довгому кодуванні шукаємо байт двадцять чотири V Z A режим. Він має бути деактивований, щоб це працювало від камери асистентів. Це підходить якраз і для тих, хто за кордоном, щоб працював режим Fusion, і для тих, хто в Україні, щоб постійно на мультимедіа, наприклад, відображалися і на мультимедіа, і на панелі приладів одинакові знаки обмеження. Затискаємо зелененьку, активуємо. Після того, як ми зробили довге кодування і адаптацію в мультимедійній системі, її бажано перезавантажити, не бажано, а необхідно перезавантажити на десять секунд чи довше затискаємо клавішу вімкнення, поки вона не перезавантажиться. Інакше ці зміни не будуть внесені в мультимедійну систему. Йдемо далі. Наступний блок – це у нас камера асистентів, блок А п'ять. Отут вона у нас захована. Будь ласка, тут ми заходимо в налаштування наступні. Нам треба зайти в довге кодування. В довгому кодуванні ми шукаємо, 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 де він може бути у нас. От у нас V Z E. Він має бути coded. Coded, добре, затискаємо галочку, робимо його coded. В довгому кодуванні все, заходимо в адаптація. І тут от у нас є Road Sign Detection Fusion Mode, має бути або Road Sign Detection, або Road Sign Fusion, це для Європи краще. Для України працюватиме тільки Road Sign Detection. Добре, застосовуємо галочкою. Код доступу двадцять сто три, не забуваємо.
Адаптація прийнята. Ми вимкнули розпізнавання знаків на камері асистентів, але це ще не все. Ми ж хочемо, щоб у нас знаки відображались на панелі приладів. Шукаємо сімнадцятий блок, це у нас або Instrument Cluster, або Dashboard. У мене Dashboard. Тут ми заходимо в довге кодування, і тут ми шукаємо Road Sign Detection. Може бути No, якщо вимкнено було з заводу, нам треба поставити Yes, добре, і затиснути зелену галочку. Кодування прийнято. По суті, з цього моменту у нас запрацює розпізнавання дорожніх знаків, але будуть нюанси. Нюанси, які полягають в тому, що після даної активації буде подібна ситуація, як і в автомобілів, які приїхали з Європи, де ви змінили режим Fusion Mode на режим Road Sign Detection. Тобто у вас паралельно буде на панелі мультимедіа, тобто на навігаційній карті, і на панелі приладів відображатися одне й те саме обмеження, аж поки воно, камера асистентів, точніше, не зловить якесь наступне обмеження, якийсь знак. Але є інший варіант, яким користуюсь я. Я вимкнув так, щоб у нас на мультимедійній системі не було розпізнавання знаків оцією камерою, і тепер у мене мультимедійна система працює в режимі, як наче камери асистентів немає. При цьому на панелі приладів у мене будуть з'являтися знаки, якщо їх побачить камера на лобовому склі. Така собі комбінація. Тут буде те, що побачила остання камера, тут буде те, що записано в навігаційних даних. От, будь ласка, значок вже змінився на п'ятдесят. Щоб не пропускати населених пунктів, наприклад, розуміти, де ви знаходитесь, бо якщо, наприклад, камера асистентів считає на от сімдесят, наприклад, чи сорок, то воно так і буде сорок аж до Києва, там п'ятсот кілометрів, поки новий знак не з'явиться. Тому такий варіант, мені здається, більш прийнятний. Показую, як його зробити. Для того, щоб налаштувати розпізнавання дорожніх знаків саме таким чином, знову ж повертаємося до діагностики, і в даному випадку нам треба буде дати зрозуміти мультимедійній системі, що у нас немає розпізнавання знаків, що у нас оцієї камери немає. Заходимо в блок п'ять еф мультимедіа. В блоці мультимедіа ми заходимо в адаптація, і тут ми шукаємо такий параметр, як вводимо list car function list B A P Gen два. Відкрилося. Далі нам необхідно тут вже ручками пройтися в пошуку, знайти такий параметр, як Traffic Sign Recognition нуль на двадцять один. Шукаємо очима. Є. Traffic Sign Recognition нуль на двадцять один. Заходимо сюди і робимо Not Activated. Добре, затискаємо зелененьку галочку. У нас адаптація приймається. Далі нам потрібно знову ж повернутися в меню вибору налаштувань. І тут нам треба Adaptations. Car Function Adaptations Gen два.
Заходимо сюди, і тут в довгому переліку, знову ж таки, параметрів ми шукаємо такий параметр, як меню Display Road Sign Identification Over Threshold High. І нам його треба зробити також Not Activated. Добре, затискаємо галочку. Цим ми вимкнули взагалі можливість налаштування розпізнавання дорожніх знаків отут в меню асистентів. Тобто більше цього пункту не буде. Допоміжні системи, як бачите, в мене його немає, він не активований. Але це ще не все. Треба зайти в довге кодування, знову ж таки, в блоці п'ять еф. І тут нам треба знайти байт двадцять чотири В З А, його зробити активованим. В З А режим – це коли мультимедійна система бере обмеження по швидкості саме по топографічним даним. І коли ми робимо, активуємо режим В З А, Activated, добре, приміняємо, застосовуємо наше довге кодування. От з цього моменту у нас буде відображатися на панелі приладів знак, який побачила камера асистентів, а на екрані навігаційної системи у нас будуть відображатися знаки, які записані обмеження саме в топографічних даних навігаційної системи. Що ж, гадаю, таке відео для вас було корисним, і тепер ви для себе можете налаштувати або взагалі ввімкнути функцію розпізнавання дорожніх знаків на автомобілях групи ВАГ. Я полюбляю, щоб на панелі приладів світилося як можна більше інформації, яка допомагає в дорозі. Особливо розпізнавання дорожніх знаків допомагає в місцях, де ви їздите нечасто, не знаєте обмежень, це якісь інші міста, наприклад, чи вздовж траси ви їдете. Зараз у нас знаки познімали, наприклад, про те, що є населений пункт, може стояти поліція чи стояти камера, а ви не знаєте, яке обмеження має бути. То функція розпізнавання дорожніх знаків вам в цьому допоможе. Ну, як не допоможе, буде зайва інформація світитись на панелі приладів, і ви можете там перед пацанами хвастатись, що у вас от така функція крута є. Якщо відео інформація були для вас корисною, натисніть вподобайку, підтримайте мене, мені буде приємно і буде мотивація робити нові відео. Відео також злетить вище, і для мене це також буде додаткова мотивація. Поділіться з друзями, у кого є автомобілі групи ВАГ, можливо, їм це буде також корисно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, вийшло чи не вийшло активувати розпізнавання дорожніх знаків. Мені все-таки потрібно мати якусь, якийсь зворотній зв'язок. Якщо є запитання, будь ласка, мій телеграм внизу, якщо у вас щось не виходить активувати, я вам в цьому підкажу, допоможу. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.